Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися просуваннями своїх сніговиків, як же вони просуваються. Скажу чесно, сідаю я зараз рідко вишивати, но сідаю. Буває, хоч і час є, але нема бажання. Буває, можливо, впливає погода чи як, тому що як така похмура погода, то нічого не хочеться. А коли сонечко виходить, то і з радістю сідаю і вишиваю, хоч і там зайнята буває чи ще щось. Але буває, сідаю між проміжутками та й вишиваю. Скільки ж я навідшивала сніговичків своїх за цей час? Ще, правда, половини в мене немає. Ще трошки й буде половина. Але просування, я рахую, такі також немаленькі. Ось такі сніговички у мене виходять. Ось така красота. Я вже вишила практично, ну, два сніговика, ще трішечки буде вже другий сніговик готовий і початок третього сніговика. Він буде найвищий, з ним буде потрудитися найбільше, тому що він найвищий іде. Ось цей сніговичок в синій шляпі, а потім вже трошечки піде менше, на зменшення. Ну, нічого, ми просуваємося, впевнено просуваємося і будемо просуватися далі. Відшиваються вони мені, не скажу, що важко, вишиваються вони легко. Головне, що просто за них сідати і вишивати. Ось такі просування мої. Хочу щось вже взяти інше у вишивку. Ну, в мене так завжди до половини, чи далі як половина доходить, тоді я починаю щось думати, що мені вже слідуюче брати. Що я хотіла би вишивати слідуюче? Можливо, будиночок. Я би дуже хотіла колядників, які мені подарували, але не маю тут ниточок. Мені треба буде ниточок підібрати до них. Ну, це буде така красота. Я їх, правда, хотіла бісером, але мене переконали, що все-таки в ниточках буде дивитися гарніше. Ну, будемо пробувати вишивати ниточками. Хоч це для мене буде складно. Бо я ниточками, ну як, колись я вишивала ниточками такі прості схеми. Ну, складні схеми для мене, звісно, Якось важко йдуть. А бісер я полюбляю. Хоч буває зараз не так часто сідаю, ну, як колись, можна сказати, я прям і день, і ніч, можна сказати, вишивала, сиділа біля вишивки. Але зараз, звичайно, такого нема. Але намагаюся вишивати. Дякую всім, хто був зі мною. Таке коротесеньке-коротесеньке відео зняла. Чисто хотіла показати вам ось ці сніговички. Ну і розповісти, які в мене надалі будуть плани. Але я ж говорю, що в мене там купа подарунків, да, які мені присилали, і я буду дивитися, щось вибирати. Вибір у мене є. У мене ще мішки лав лежать, можливо, ведмедики. Ну, але, скоріше всього, що буде будиночок. Це буде будиночок, перш за все. Дякую всім, всім па-па, всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д. Бажаю всім в першу чергу здоров'я, миру, добра, кохання. Нехай у вас буде все якнайкраще, ваші дітки здорові, рідні й близькі здорові. Це саме головне, я рахую. Тому і перемоги, звичайно, нашій рідній Україні. Всім до нових зустрічей!